Ми у Мар'янівці поблизу Донецька. Крім наших журналістських груп, людей тут майже не залишилось. Пусті вулиці та будівлі. На дорогах сліди від Б М П.
Там по-любому наш блокпост должен.
Пустыне. Нас громят дома только бубух и все. Мы ховаемся в подвалах, сидим в подвалах.
А вот эти дни бомбят?
Да, вот сегодня только бомбили. Вот с Петровки, по-моему, да.
Скажите, когда вот это все закончится, в первую очередь, в чем вы будете нуждаться, в самую первую очередь? Что вам надо будет в самую первую?
В чем первое? Нам вода, свет и газ. Газ он пробитый, вот смотрите, вот, ну не здесь, правда дальше. Пробитый, надо варить газ. Вода, свет и газ нам надо. Мы об этом только мечтаем.
Несподіванкою для терористів став блокпост сил АТО на одному з основних шляхів, що з'єднує міста Горлівка та Ясинувата. Тривалий час широкою чотирисмуговою магістраллю бойовики перевозили боєприпаси, зброю та все необхідне обладнання. Тож бандити, які прямували на легковику з Горлівки, не зупинились на сигнал вартового і обстріляли з автоматів наших військових. На жаль, одного воїна поранили. У відповідь група прикриття відкрила прицільний вогонь по терористах. За кілька секунд легковик з трьома пасажирами перетворився на купу дірявого металобрухту. Військовослужбовці знайшли в машині не лише чималу кількість зброї, але й понад двадцять кілограмів пластичної вибухівки та електродетонатори.
На нас напали э, сепаратисты. Получается, они ехали со взрывчаткой, с автоматами, э, произ- производили выстрелы в сторону нас. Мы С ними э, столкнулись и разбили.
Новий блокпост мало не щовечора обстрілюють із мінометів та градів. Вогонь ведуть із Горлівки, із Ясинуватої. Під час одного з таких обстрілів ледь не загинула місцева жителька. Зусиллями українських військових її вдалося врятувати.
Очень порядочно все ведут. И то, что про них рассказывали, это все неправда. Да, когда был град, они даже меня спасали. Я сидела в окопах со всеми военными. Когда нападали на них, я тоже сидела с ними вместе в окопах. И ребята меня прикрывали, когда я бежала.
Місце для утримання позицій та блокування шляхопроводу бійці обрали найкраще. Зараз вони проводять інженерні роботи та з нетерпінням чекають перемоги у війні.
Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Ти, Господа, й співати імені Твоєму Всевишній. Їх прославив і як благоволив, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю і в заступництвах незамінне уповання. Потреба там, де є люди. Військові – це також церква, бо церква, перш за все, це є збір людей, а не виключно ієрархія. І тому, скажімо, дуже багато священиків, в тому числі і я, ми поїхали туди для того, щоб зі своєю зброєю, а зброя священника – це перш за все Слово Боже, там допомогти тим, хто цього справді потребує. Від мене військові навіть, можливо, і не чекають літургії, не чекають катехізації, не чекають того ж самого молитовника, чи образка, чи хрестика. Вони виражають потребу бути почутим. Тобто те, що в мене склалось особисте враження, вони шукають співрозмовника, співрозмовника, якому вони могли би розкритись. Тобто висловити оті всі внутрішні переживання, оце все, що накипіло, наболіло, з кимось поділитися.
Чергові бойові навчання фрегата «Гетьман Сагайдачний» пройшли вдало. Протягом тижня екіпаж корабля виконував низку завдань. Моряки вражали умовні мішені, відбивали удари противника, рятували людину, яка опинилася за бортом. Також діяли і за підтримки авіації.
Тобто було здійснення, здійснено порядка тридцяти зльотів, тридцяти посадок корабельного вертольоту, а також виконання завдань по забезпеченню Безпеки країни та забезпечення цілісності її кордонів.
Нещодавно екіпаж корабля поповнили молоді лейтенанти. Вони мали змогу вдосконалити свої вміння, а старші офіцери – поділитися досвідом.
Важкість заключається в тому, що стрільба проводилась по мішені. Мішені набагато менше, ніж надводний корабель противника. Тому було важко попасти, але ну, завдяки навчанню, підготовці ну, вдалося добитися результату.
Загалом бойові навчання пройшли на високому рівні, а екіпаж довів, спроможний впоратись з усіма поставленими завданнями.
Якщо раніше проблеми щодо забезпечення армії відчувалися не так гостро, то тепер їх потрібно вирішувати негайно. Адже наші військовослужбовці, які ведуть боротьбу із тероризмом на сході країни, не мають належного забезпечення. І досі воякам бракує біноклів, спальних мішків, а також бронежилетів та касок. Не у кожного є й документи, які свідчать про перебування у зоні АТО. І саме ці питання викликали неабиякий резонанс під час засідання громадської ради при Міністерстві оборони України.
Благодаря местному населению, благодаря волонтерам, ребятам привозится и еда, и питье, и обмундирование, вплоть до того, что биноклей нет, и раций нет, нет фонариков, нет генераторов. Я лично с нашей группой, вот лично через мои руки прошло семь генераторов туда, под Донецкую область. Потом я хочу особое внимание привлечь к Саур-могиле. Ребята просят одежду, им там холодно, у них там нет воды, у них там проблемы с питанием. Да, они все равно геройски отстаивают нашу землю, они не скулят, не плачут, но нужно им помочь.
Голова громадської ради у листі до колег із сусідніх країн звернувся з проханням провести зустріч. Можливо, під час спільного обговорення вдасться знайти шляхи щодо припинення воєнних дій на сході України.
Проявили таку ініціативу зібрати керівників ветеранських громадських організацій наших республік. Перш за все, це Україна, Росія, Молдовія, Білорусія, ну і, можливо, Придністров'я. І <clears throat> поставити питання про те, щоб звернутися до керівництва держав, перш за все Росії, для того, щоб завершити ці неправильні дії по відношенню до України.
Ця організація об'єднує ветеранів військової служби та учасників бойових дій різних часів, а отже є потужним громадським інструментом щодо вирішення наболілих питань у військовій сфері.
Другокурсники Харківського університету повітряних сил пройшли бойове хрещення. На легкомоторних літаках ХАС тридцять під наглядом інструкторів хлопці здійснили перший у житті політ.
Ми обіцяємо, що всі курсанти сумлінно ставитимуться до льотної підготовки і оправдають всі ваші е, надії і сподівання.
Практика триватиме два місяці. Курсанти виконуватимуть вправи на простий пілотаж. Серед них політ по колу, поворот на сто вісімдесят градусів, гірка та інші.
На этот год им спланировано двадцать два часа на каждого. Прошлый год немножко больше, там двадцать шесть часов было на каждого курсанта, в этом двадцать два часа.
Половину відведеного часу хлопці здійснюватимуть польоти самостійно. Це перший етап підготовки за новою програмою. Наступного разу підніматимуться у небо на Ел тридцять дев'ять «Альбатрос» та Ан двадцять шість і вже ближче до випуску сядуть за штурвал бойових літаків Міг двадцять дев'ять.